Що нам відомо про Карпатську Україну та які особливості орнаментів цього регіону? Великий регіон на заході України поділяється на Прикарпаття, Закарпаття і, власне, Карпати. До сьогодні на Закарпатті збереглись 12 середньовічних замків, серед яких Ужгородський, Мукачівський, Невицький та інші в руїнах і залишках. Регіон українських Карпат – одна з найдавніших територій поширення бісерних прикрас. Найбільш простим і давнім способом виготовлення прикрас було нанизування, так зване силяння. І від цієї техніки силяння і виникла сама назва виробу – силянка. Для повсякденного костюму призначалися вузькі з простим узором силянки, а святкові були широкими, орнамент їх був багатшим. Другий спосіб виготовлення прикрас з бісеру – ткання, яке нагадує просте полотняне переплетіння. Орнаментальна композиція складалась з геометричних та рослинних мотивів. У кольоровій гаммі гармонійно поєднувались рожевий, блакитний, червоний, жовтий, білий кольори. Для фону найчастіше використовували білий бісер. В Карпатському регіоні сформувалися етнографічні групи українців, які мають унікальну культуру, мову, традиції та стиль життя. Кожна з цих груп має свої особливості, тож розповім вам далі коротко про орнаменти та культуру даного регіону, відштовхуючись саме від цих етнографічних груп.